Доброго ранку, Атлас. Час прокидатися.
Прокинулася.
Дуже багато зробила моя колега і аналітик з боротьби з тероризмом Атлас Шепард. Її робота – це значущий внесок. Гарлан – неминуча загроза нашому існуванню.
Якщо ви прагнете схопити Гарлана, то я вам потрібна.
Тривога! Корабель зазнав атаки.
Що робити?
Ремінь!
О, Боже. Ця планета непривітна та нестабільна.
Атлас. Мене звуть Сміт.
У цьому справді є потреба. Ти комп'ютерна програма.
Ні, це не так.
Ні? Ха, тоді що ти таке?
Я комп'ютерна програма на ім'я Сміт.
Ніхто не любить розумників. У нас часу обмаль. Гарлан хоче знищити землю.
Моє головне завдання – зберегти життя рейнджера.
Так от, і зроби це! Я сама розберуся з Гарланом. Мені не потрібен твій дозвіл. Сміте?
Нічого не вийде, якщо не відповісте. Довіртесь.
Гаразд. Зробімо це.
You everything I know about it, know about it, know about it, know about it,
То що означає бути тобою?
Ось що означає бути нами.
Це неймовірно.
I know about it, know about it, know about it, know about
Ми насправді покращена версія вас.
Чи коли-небудь буде кращий шанс, ніж цей?
You everything I know about it, know about it, know about it.
Ти в моїй голові єдине, чого навчився, це лаятись?
У мене це вперше.
Гаразд. Погнали.
Okay, this is out of control. Okay, this is out of control.